Хочу особисто подякувати не тільки полякам, а українцям, які живуть в Польщі. Знаєте, як приємно, коли дивишся по телевізорі, а українці в цілому світі організувалися так, що ніхто на то не розраховував, особливо рижі. Якщо так далі піде, то ми переплюнемо євреїв. Ми нічого не хочемо, ми тільки хочемо не лізти в нашу хату, так чи ні? Ми не хочемо війни, ми не нападаємо, ми нікого не ображаємо, не лізьте в нашу хату, йопересете! Як моя баба казала, то ваш шлях трафив. Давайте подякуємо організаторам того концерту, Тарасові і Ярику. Ярик і Тарас, дякую! Подякуємо так само супергрупі! Я там ззаді танцював, Еней! Я вас люблю! Ну і найбільше, люди, знаєте що? Якби ви не прийшли, нічого би не було. Велике дякую вам!